Показую, як дуже швидко почистити картоплю. Я її трішки сполоснула. Тепер ось у мене три картоплі. Беру ось таку овочечистку і ось так її чищу. Дуже швидко, якісно та економно. А також покажу, як дуже швидко нарізати картоплю. Я буду показувати у відео на прикладі картоплі. У мене просто ось три картоплини, більш немає. І ось показую. А потім уже приготую якусь страву. Беру ось такий маленький ножик і за допомогою ось оцього острія ось так акуратно виковирюю глазки і обрізаю, де нам не треба в їжі. Все, коротше, зайве обрізаю. Все, ось, картопля готова до вживання. Ну, надалі якісь рецепти робити. Показую ще. Ось отак. Хоп. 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 Все. Ну і тут. Хоп. Все. Тепер я її помию і далі покажу, як її порізати швидко, буквально за 10 секунд. Залишайтесь зі мною, не переключайтеся. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, коментуйте, а також, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити мої дуже цікаві відео. Картоплю я добре сполоснула під проточною холодною водою. Потім беру ножа, ось такого невеличкого, і показую, як швидко нарізати на суп, на борщ і так далі, на рагу картоплю ось таким невеличким кубиком. Бачите, навіть не потребується ніякої кухарської утварі. Мається на увазі кухонної дошки. Ось, бачите? Ось так. Хочете соломкою? Ось, будь ласка. Отак соломкою.
Все, отака соломка виходить. І третій спосіб, зараз я вам покажу. Для цього знадобиться кухонна дошка. Я знаю багатьох, хто не використовує ось цю терку в терці. Оці насадки. Я сьогодні вам продемонструю, як легко ось такими тоненькими слайсами дуже швидко нарізати картоплю для смажки, для запікання, для чіпсів і так далі. Бачите, як тоненько-тоненько виходить. Якщо тут вже картоплі трішки залишається, то можна її ось так за допомогою ножа порізати тоненько. Ось. Бачите, як виходить тонко-тонко. Головне приловчитися. Для піци. Бачите? Аж світиться. Далі покажу, як легко і чисто, буквально за 5-10 секунд почистити часник. Ось у мене в руках суха головка часнику. Беру банку, помила її і насухо витерла. Поміщаю сюди часник. Ось так він виглядає. Банку накриваю кришкою і ось так її трясу. А що происходит? Нічого не происходит. Часник не почищений, це не працює. Показую другий спосіб. Відділяю зубчики від головки часнику. Оце видаляю. Оце теж зайве видаляю. Ось так. І тепер, дивіться, ось, все, часник практично почистився. Бачите, все елементарно просто. Спочатку зверху відчищаю, а це можна ось так і руками. Бачите? Все легко і швидко. Без всяких баночок, шкляночок і так далі. А ще хочу спробувати, якраз є у мене нагода спробувати, як шеф-повара чистять часник. Вони беруть ніж, тільки він лезо повинно бути широким таким. Зараз пошукаю ніж. Ну, в даний момент у мене під рукою знайшовся ось такий ніж. Тепер вони ось так роблять. Так, стоять. Камера уплила. І чистять якось часник. Як це в них виходить? Зараз перевіримо. Ну, практично. Ну, у мене рука не набита.
І потім покажу, як його швидко подрібнити, без терки, без пресу для часнику. Є такий прилад кухонний чи пристрій. Ось беру зубчик часнику. І ось так, він тут вже в мене надавлений, і ось так його отак придавлюю. Бачите, він уже розчавлений. І тепер ось так його дрібушу. Як вам заманеться, хоч дрібно, хоч крупно. Будь ласка, ось. На суп чи ще на якусь страву часник готовий, бачите? Не треба ні терку вимазувати, забруднювати нічого. Ось, бачите? Ну, ножик у мене просто трішки не той. З цими ремонтами тут попробую що-либо знайти. Все, красота, ляпота, пользуйтесь на здоров'я. Тепер хочу ще показати один лайфхак, як швидко вичавити з лимону сік. Беру ось так дольку лимона, отак її протикаю ножем, можна виделкою. І він, бачите, він вже робиться соковитим. І ось у мене тут поблизу баночка така. І ось так, бачите, як швидко получається сік. Ще дуже популярний лайфхак між хозяюшками, як швидко почистити та помити моркву. Нам знадобиться одна чи дві ветоші, ганчірки. Зараз я вам все продемонструю. У мене є отака сіточка. Нею дуже якісно, швидко та просто мити овочі і так далі. Мити посуд. Ось у мене це то чиста, а ось грязненька. Цю я буду брати або викидати. А також за допомогою звичайного металевого йоршика можна також швидко ось так помити моркву. Це один спосіб, а це ось другий. Бачите? І вона вже за декілька секунд практично чиста. А тепер, щоб її швидко почистити, я беру овощечистку любу. У мене є ще й друга, я до цієї, це нова, а у мене є стара, вона трішки грязненька. Ну, вибачте, ось отака. І нею дуже швидко, ось бачите, без всяких ускладнень почистити звичайну моркву. У мене взагалі дуже багато на моєму каналі лайфхаків різноманітних, не тільки для кухні, різноманітних простих страв, а також вони не тільки прості, але й дуже корисні та смачні. Переглядайте, переходьте по силочці, яку я ось тут зверху кажу, там буде у мене плейлист. Переходьте, дивіться, коментуйте. Так, дивіться, ми вже бачите, як швидко почистили моркву. Потім оце зайве видаляю за допомогою ножа і натираю на звичайній терці. Хоч на крупній, хоч на дрібній, на яку вам заманеться.
Якщо хто знає, ось я купила таку овочечистку багатофункціональну. Ось ушки в неї є, два ножі, дві насадки ось такої, з зубчиками, без зубчиків, а вірніше з дрібними зуб'ями. Ось дирочки для чогось. Хто знає, будь ласка, прокоментуйте або дайте мені посилання на якесь таке цікаве і корисне відео. Буду всім вдячна. І ось і таке ще є. Я не знаю, для чого це використовую. Все, морква почищена. Хорошо вдома мати таку штуку. Показую, як швидко почистити та нарізати цибулю. Відрізаю цей корінець і ось так чищу. Бачите? Багато не захвачую, щоб не порізати саму цибулину, щоб не порізати. І ось так чищу. Тепер її треба помити. Цибульку я маю на увазі. Цибульку я помила, сполоснула. Це робиться для того, щоб з глаз не текли сльози з цибулі, за цибулі. І обов'язково треба намочити ніж, яким я буду різати нашу цибульку. Ви спитаєте, для чого я залишила ось цей хвостик? А це все елементарно просто, Ватсонс. Ось так я перерізаю цибульку і ось так нарізаю дрібненько. Мені подобається нарізати овочі невеличким ножиком, тому що у мене рука маленька. Ось так, дрібненько ми порізали. А оцей хвостик, дивіться, для чого. Ось так, щоб тримати. Не дорізаємо до кінця цибульку. Ось так. І оцей, щоб тримати, бачите, хвостик, щоб тримати. Спочатку ви рукою тримаєте саму цибулю, а потім, коли наближається до хвостика, вже тримаєте тут сам хвостик. Все, а цей хвостик потім викидаємо. Все. Користуйтесь на здоров'я.